Добрий день.
День, фанати. Сьогодні я, я знайшла що іще одне, але,
І ще одну теорію про Голденію. Сенс ми знаємо, що вона виганяє своїх дітей і замінює їх.
але ми знаємо, що потім вона вигне, вигне знову. І потім
Замінить іншою дитиною.
це, що вона робить, в ніяких кліпів немає й оцих дітей. То вона або забирає їх, або бере їх. Але якщо, якщо ці, ця собака щось.
Знає, то вона нам би розказала.
Але так, але якщо вона щось виглядає щасливе, то це може бути фактор, що вона взагалі старається бути хорошою. Бо деякі люди взагалі хороші, але виходять в темних. Це може теж може бути. Вау, дуже темне, дуже темне. Дивіться. Так, слухайте. Я вам, я вам що, фанати, я вам сьогодні покажу. От, і ще один секрет. Слухайте, ви знаєте о- оцю Голденію? Ми вже зняли сильно багато відео. Ми не хочемо, щоб, щоб ви її- в її вірі- вірили. Слухайте. Це її старі, самі старі дописи, так?
Так.
Але слухайте, фанати, якщо ви це не знали, я вам зараз розкажу. Давайте йдемо до дуже сильно старого. Отако, отакенького. Так, дивіться. Це, це, ви знаєте,
Це, це вона і це її подруга.
і вона каже, що її не буде довго. То означає, що ти тю!
Її ніколи не було. Сенс дві тисячі двадцять п'ятого року і тепер дві тисячі двадцять шостий, і її все одно нема ось цієї рожевої.
Стоп, але вона сказала, що тільки чотири. То як це може бути, що.
Тільки чотири тижні. Вона би повернулася вже давно.
Але її ще, ще нема. А вона або.
То або Голденія обманула, чи я не знаю, що вона з нею зробила.
Ви знаєте що? Вона або її вигнала з всього Філіппіна і, і вставила або в море. Бо вона щось не. Бо я знаю, вони не виглядають щасливими, але це не факт, що це взагалі правда. Бо якщо, якщо буде чотири тижні, то вона б зараз була б тут.
То, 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 да, вона би зараз була би тут.
Але її немає. То означає, вона замінила її стару подругу за іншу людину. Так, так, не жартую. Бо я помітила, що, що взагалі то вона або забрала і кинула подругу, або вона робила killing до її подруги.
Killing.
Да.
Ага.
То вона, то вона те, це, те.
Ми не знаємо, що вона зробила з її подругою. Ну,